Сьогодні зробимо порівняння самих популярних марок мотоблоків при покупці, а саме марка ДТЗ та Кентавр. Порівнювати будемо між двома мотоблоками однаковими, тобто це 10-сильний дизельний мотоблок з електростартером. Перше, на що звертають люди увагу, це дизайн мотоблока. Наприклад, якщо ми беремо мотоблок ДТЗ, завжди в нас буде редуктор чорний, байдуже який тут буде колір. Наприклад, якщо в Кентавр, то тут в залежності, який вже колір мотоблока. Редуктор буде або червоним, або синім, або зелений, коли яка смотря поставка. Але це просто так дизайн. Далі в нас бардачок трішки другий і трішки другий у нас руль. Можете подивитись, тобто друга механіка. Тут у нас іде цілісний, а тут він просто з'єднується гвинтом та перехідною пластиною. Крила також трошки відрізняються. Наприклад, якщо в нас тут є чорні накладки, вони трішки по-другому виглядають. Тут є також додаткові накладки, але ми зараз їх не чіпляли, і вони просто йдуть як квадратні. Стартера також ручні, що там, що там одинакові. Електростартера також будуть одинакові, вся проводка, ключі зажигання і так далі. Все у нас іде однакове. Фільтри. Фільтри, тут я вже звернув би на це увагу. Фільтр у нас що там, що там дуже гарний в плані тому, що в нас іде тройна фільтрація, тобто до двигуна фактично не доходить абсолютно там, не доходить у нас ніяка пилюка, нічого ніколи не буде загрязнятись. Завдяки цьому фільтру у нас значно подовжується термін роботи цього двигуна. Регулюємо руль у нас тут одним рычагом, вверх, вниз, вправо, вліво, але трішки більше відкручуємо. Одним рычагом зафіксували, скільки там потрібно для комфортної роботи. Затиснули і поїхали. А в кентаврі у нас вже йде таких два рычага. Наприклад, один відкручуємо, робимо вверх-вниз, скільки нам треба. Там на 135 градусів вверх-вниз, взагалі без проблем, що там, що там, це все робить. І тоді вже другий рычаг відкручуємо. Не буду крутити дуже довго. Відкручуємо і знову вправо-вліво на 180 градусів абсолютно без проблем. Просто що в ДТЗ це одним робиться рычагом, тут потрібно два рычага. Якщо ми беремо там щеплення, рычаг газу, рычаг заднього ходу, абсолютно все одинакове, вся однакова структура. Тут якість взагалі не відрізнилась. Якість пластика. Якщо ми беремо бардачок, тут взагалі бардачок, я не знаю, що тут можна положити, він маленький, тут буде побільшим. Спочатку можете переглянути в кентавра. Но в кентавра трішки більший бардачок, але трішки гірша якість пластика, скажу вам чесно. Ну, тобто пластик такий, я не знаю, я боюсь на нього нажати, щоб він не лопнув. Пластик гіршим, а тут уже він трішки буде підгибатись. Так, менше бардачок, але він гнеться і він більш плотніший, більш товстіший.
Ось така в нас, і тут у нас кнопочкою просто закривається, а тут переходиться ще защолка така. Ну, напевно, навіть защолка буде більш якісна, хоча може і відпадати, вона не сильно так і держить. Ну, що нам до бардачка? Ми ж мотоблок купляємо не заради бардачка, вірно, ми купляємо це, щоб було комфортно працювати на ньому. Також у нас ідуть колеса 10, одинакові в комплектації під цей мотоблок іде одинаково абсолютно фреза, товщина, метал і так далі. Іде чотирьохсекційна на 118 см, якщо не помиляюся, чи 113 см, ну щось таке. Тобто дійсно більше метру, це гарний результат, можете пройти, мотоблок 10-сильний, легко справляється з цим. Знову ж можете перейти на наші огляди. Та давайте ми навіть вам ссылку залишимо на ці відео, які ми знімали на ці огляди. І взагалі без проблем можете їх подивитись. Легко справляється, можна ще докупати в будь-якому випадку секції. Але в ДТЗ дуже гарний фактор є на колеса. На фрези воно не почіпите, а на колеса є дуже гарний фактор, що тут нам на вертіть тяжко. Зараз ми, звісно, не чіпляли. Хоча давайте зараз остановимось та покажемо вам дуже класну фішку ДТЗ. Розблокіратори, тобто диференціали поворотні. Можете подивитись, наскільки я легко, наприклад, повертаю ось мотоблок взагалі без проблем одною рукою і можу там прокотити. Для рівної поверхності це дуже великий плюс, максимально великий плюс. Але якщо ви вже будете їхати не по рівній місцевості, наприклад, по огороді, то потрібно приловчитися. Спочатку я б вам би порадив би без них покататися саме по огороді. Можете попасти в яму, наприклад, там попадаєте в ямку, один у вас одне колесо крутиться, а вторе вас просто на місці пробуксовує, тому що у вас там розблокіратор. Якщо дивитися, наприклад, ще раз показую, що наскільки я легко це повертаю, взагалі без проблем. Тепер дивимось на Кентавр. І на кентаврі немає таких ступиць і приходиться тягнути. Тобто, якщо ви людина пожилого віку, або там пані, або не хочете просто тягати цей мотоблок, ідеальний варіант, просто дуже легко управляється, хоч сам ось просто їдеш, повернув тобі скільки потрібно. На причепі також дуже великий плюс. Ну, я не знаю, це, напевно, один із самих класних варіацій, самих класних девайсів на мотоблоках ДТЗ. До речі, порівняння бензинових мотоблоків ДТЗ та Кентавр у нас також буде скоро на каналі. В них також є деякі свої відмінності. Тож підписуйтесь, ставте лайки і скоро вже буде такий ролик. Тепер давайте вам покажу, як влаштована сама ступиця. Наприклад, час легким рухом один палець буквально держить що фрезу завжди, що колесо, але це дуже надійно. І ми можемо дуже легко зняти. Палець зняли, знімаємо колесо, мотоблок, як я говорив, легко все робить, легко збалансований, гарно збалансований, вибачаюсь. І ми просто там зараз колесо, щоб хоч якось воно стояло, палець можемо навіть положити кудись. І дивимось, можете переглянути, тобто в нас сама ступиця проворачується на 360 градусів, на 350, я б сказав. Потім ось так фіксується.
І можна знову робити. І завдяки цьому воно може провертатись. Сам мотоблок перевертається на 360 градусів взагалі без проблем вправо, вліво. Тобто легко робити на ньому маневри, так сказати. І ось. І як ви так би на кентаврі не зробили б ніколи. Ми вам скільки сказали цікавих факторів про ці мотоблоки, і це тільки початок. І ви не знаєте навіть, що ми за інтернет-магазин. Давайте зараз про це і розповім.
Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з 9 ранку до 7 вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж 150 різних моделей, діє гарантія від 1 до 3 років. Також ми маємо 63 сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду.
Потрібно виправдовувати, чому ж все ж таки ДТЗ дорожче, чим Кентавр. І в нас сама головна причина в цьому – це його понижена перша передача. Можете переглянути, у нас тут іде на ДТЗ передач 3 плюс 1, тобто ви ввімкнули третю передачу, понижена, вона у вас їде близько там 2 км, також в залежності, як ви поставили рычаг газу, наскільки ви їдете. Їдете 2 км, взагалі там працювати з пасивним навісним обладнанням ідеальніший варіант. Спочатку попрацюємо на ДТЗ, перевіримо, як він їздить на першій передачі, і потім на Кентаврі також порівняємо, яка у нього швидкість на першій передачі. Спочатку ставимо газ на максимум. Перевіряємо обов'язково перед запуском мотоблока, щоб він у вас не поїхав власноруч, щоб була нейтральна передача. Просто їздить вперед-назад, все добре. Та запускаємо мотоблок.
Що я побачив, це максимум було 2 км на першій передачі. Тобто, як і зазначено, що ми можемо поїхати 2 км, ми й поїхали 2 км. Зараз давайте перевіримо на Кентаврі. Ви, в принципі, побачили сравнительно плюс-мінус швидкість, що я там ледве йшов за ним, і це там, да, це було фактично на мінімальному газу, але все ж таки там для комфортної роботи вам більше не потрібно. Там, не хочете за ним бігати, хочете спокійно працювати і відпочивати. Так, дивно, але з ДТЗ це можна зробити. Працюєте і відпочиваєте. Одною рукою буквально управляв мотоблоком, взагалі без проблем. Якщо ми туди поставили ще розблокіратори, тобто диференціали, я б ще поворачував би взагалі без проблем. Тобто там мотоблок важить близько там 100-120 кг, а я можу повертати його буквально там двома пальцями завдяки диференціалам. Тепер запускаємо Кентавр, також перевіряємо нейтральна передача. Все добре. Зараз трішки вже осінь, все ж таки листочки уберу трішки, щоб зі стартера на всяк випадок. Та запускаємо. І таке буває, акумулятор постояв у нас буквально там пару місяців на таких погодах осінніх, так сказати, то дощі, то ще щось. І акумулятор розрядився. Зараз подивимось, як він перший раз після такого довгого сроку запуститься із рук. Надіюсь, руку не одірве. Чесно, я навіть спідометр не вмикав, то там було очевидно, що мене спочатку рвануло. Так, я трішки щеплення швидше нажав, чим на ДТЗ, але все ж таки я нажав і потім такою бистрою ходьбою йшов. А якщо з ДТЗ брати, то я спокійно собі йшов, одною рукою ним управляв, взагалі без проблем. Якщо брати по першій передачі, ДТЗ дійсно можна переплатити. Так, на Кентавр також можна поставити, наприклад, там, щоб у вас була понижена передача з коробкою, там потрібно трішки підмудрувати, вона є, ця запчастина, але вона коштує також немало. Вона, наприклад, якщо ви купите Кентавр і захочете доустановити, вона буде коштувати там 10-11 тисяч в районі щось такого. А тут, якщо ви берете зразу ДТЗ, там воно буде коштувати за Кентавра на 5 тисяч дорожче. Тож, мати понижену першу передачу – це дуже великий плюс в якихось моментах. Тобто, якщо ви працюєте з активним навісним, пасивним навісним обладнанням і ви хочете облегшити собі роботу, беріть ДТЗ, не пожалкуєте. Вага мотоблоків, до речі, також багато кого цікавить. Дивіться, ми беремо зараз, ми можемо їх зважити, звісно. А ми вже знімали раніше відео, також зважували їх. І дивіться, зараз орієнтивно вам скажемо, яка вага, яка зазначає постачальник. Вага в нас ДТЗ 510 ДНЕ саме з електростартером 135 кг, а Кентавру 129 кг. Подобається, що той, що той мотоблок, дуже справляється гарно мотоблок і той, і той, але ДТЗ все ж таки більше про комфорт. Но все ж таки ціна в нього вища. На момент зйомки цього ролика мотоблок ДТЗ коштує 37 600 гривень, а саме Кентавр на момент зйомки знову ж з цього ролика коштує 31 900. Тобто можна неважко представити, що різниця між ними 5700 гривень. Чи переплачувати вам? Не знаю, вирішувати тут, напевно, тільки саме вам. Якщо брати про комфорт роботи, ДТЗ трішки краще. Якщо брати, в принципі, чи виповнить Кентавр ту саму роботу, що ДТЗ, так, виповнить, але трішки ви більше заморитесь. Стосовно надійності цих мотоблоків, вони дуже себе гарно зарекомендували. Наприклад, якщо ми беремо що той, що той мотоблок, до рестайлінгу це було дуже давно, там 6-8 років тому, тобто самі перві мотоблоки таких марок нас купували клієнти, і дуже по цей час дуже багато там клієнтів, які задоволені цими мотоблоками, я б сказав би, абсолютно всі мотоблоками цими задоволені. Всі мотоблоки їздять по цей день. Гарантія що на той, що на той мотоблок у нас іде 2 роки. Я думаю, тут постачальник не прогадав, тобто він дуже впевнений в гарантії цих мотоблоків, що він дає аж 2 роки, що ми можемо відремонтувати абсолютно безкоштовно будь-які питання, все, що завгодно. Також у нас, пам'ятайте, 63 сервісних центри по всій Україні. Телефонуйте, там гаряча лінія, завжди вам допоможемо навіть після покупки, в момент покупки підібрати будь-який мотоблок, не тільки там ДТЗ і Кентавр, а ще багато різних, тому що у нас самий великий інтернет-магазин в Україні. Те, що я не сказав в цьому огляді, то в них все остальне похоже по характеристиках, там основні вузли і так далі. А якщо ви хочете дізнатися трішки більше про самі мотоблоки, детальні огляди, можете знову ж перейти на наш YouTube канал, і там ми вже зняли про це ролики. Вони вже випущені, можете переглянути завжди, як вам буде зручно. А те, як я вважаю, чи потрібно переплачувати за ДТЗ там тих 6 тисяч, 5700 на момент зйомки цього ролика, 5700 за диференціали, щоб легко повертався, за понижену передачу, я вважаю так, якщо у вас є можливість переплатити, то можна це і зробити там для вашого комфорту. Але Кентавр також нічим не гірше, виконує абсолютно ту саму роботу, як і ДТЗ, на 6 тисяч дешевше, але трішки буде там в моментах якихось важчим для роботи. Для фрезерування абсолютно без різниці. Для роботи з активним навісним обладнанням, там саджати картоплю на огороді, трішки різниця буде. Але завжди вирішувати вам. Пам'ятайте саме це. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нової зустрічі!